Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії українського гросмейстера Павла Ельянова з міжнародного турніру Dole Trophy. Цього разу нас очікує справжня битва лідерів, яка відбулася в п'ятому турі. Український гросмейстер грав чорними проти відомого грузинського гросмейстера Баадура Джобави. В обох цих суперників після чотирьох турів було максимум очок. І ця їхня контрова зустріч була дуже й дуже важливою з точки зору боротьби за одноосібне лідерство. Партія проходила за дуже цікавим сценарієм. Спочатку нас очікує довга маневрена боротьба, а у фіналі складна тактична битва у взаємному цейтноті. Отже, d4 зіграв Джобава, у відповідь кінь f6, c4 e6, кінь c3, d5 і слон g5. Українець зіграв слон e7, e3, h6, слон h4, 2 нулі і тура c1. Суперники розіграли ортодоксальний захист ферзового гамбіту. Після кінь bd7, кінь f3 Ельянов зіграв c5. Білі забирають цього пішака dc. Очевидно, що в найближчий час обидва пішаки c зникнуть з дошки. Тому білі роблять хід c6, типовий для подібних ситуацій. Віддаючи свого пішака, вони руйнують пішакову структуру суперника на ферзовому фланзі. Але цей фактор не має дуже вагомого значення, все ж таки на дошці дуже багато фігур, і такі невеликі статичні слабкості особливо не впливають на оцінку позиції. Кінь b6 грає українець, нападаючи на слона, той відходить, кінь fd5, відбувається розмін чорнопольників. 2-0 зіграв грузин, кінь b4, знову напад на білопольного слона, і знову втеча, цього разу на e2. c5 грають чорні, а3, тура d8, ферзь відходить на b3 і атакований кінь заходить на d3. Легка фігура чорних стала дуже активною, тому Джобава вирішив все ж таки розміняти свого слона на цього коня і далі пішов кінь e5, напавши на туру. Та йде на d2, тура c d1, відбувається розмін і слон b7. Чорні закінчують розвиток ферзового флангу, після Е4 грають тура b8, h3 квартирка, ферзь c7, нападаючи на коня, той відходить і слон c6. Протистояння по вертикалі Б вже стало неприємним для білого ферзя, тому найсильніша фігура білих відходить на А2. Чорні заходять ферзем на F4, і після G3, ферзь G5, кінь Е3, H5 грає Ельянов з ідеєю H4, щоб розхитати пішакову структуру білих, але Джобава попереджає цей хід. Сам ставить на H4 пішака, знову нападаючи на чорного ферзя. Той відходить у центр, тепер пішак Е4 атакований двічі, І білі грають ферзь b1, захищаючи його. Ферзь f6, ферзь c2, ферзь f3 і b3 грають білі. Чорні ставлять коня на d7, прагнучи перейти в центр або зіграти кінь f6, тричі нападаючи на e4. Білі грають кінь c4, не даючи зайняти поле e5, тому логічно кінь f6, тричі нападаючи на пішака. Захист і напад на ферзя. Той відходить, король g2. Звісно, зв'язка пішака неприємна, але це тимчасове явище, тому що після Е5 білі зіграли F3, знову прогнавши ферзя, і поставили коня на c4. Суперники продовжили маневрувати, вони поки що не роблять жодних помилок і грають на дуже високому рівні. Слон d7, придивляючись до поля h3, тому король g1 і після ферзя h3 з нападом на пішака захист його конем. Слон e6 грають чорні, ферзь c3, тиснучи на пішака e5, але кінь d7, і після тура d6 кінь f8 грають чорні. Кінь d2, кінь d7, ферзь а5. Як ми бачимо, жоден з суперників навіть не намагається повторити позицію, кожен з них бореться лише за перемогу. Ось зараз Джобава напав на пішака, і білим варто було забрати на b3. Після взяття слон d1, далі забираємо розмін і перехід в абсолютно рівне закінчення. Нічия тут дуже ймовірна. Але Ельянова це не влаштовує. Борючись за перемогу, українець грає король h7, і це вже певна неточність. Після взяття на а7 він грає тура g8. Українець пожертвував пішака, і це досить ідейна жертва. Чорні хочуть зіграти g5 і все ж таки розкрити королівський фланг, досягти максимуму в атаці на білого короля. Але у білих був ресурс кінь c4, щоб після g5 забрати турою на d7. На жертву пішака відповідаючи жертвою якості. Після взяття кінь e5, нападаючи на слона. Бити на h4 погано, тому що білі забирають на d7, нападаючи на ферзя. Чорні, звісно, можуть побити турою на g3 з шахом, але це нічого не дає. А ендшпіль після ферзь d7, кінь d7 для чорних абсолютно програний. Тому тут краще було б зіграти слон e6, ще й додатково захищаючи пішака, але він атакований двічі, і білі встигають його забрати. Загрожує нищівний подвійний удар з потрійною вилкою кінь g5, тому треба знищувати цього коня. Після взяття шах забираємо з шахом ще шах і далі просто б'ємо на g5. Після тура g5 ще один шах і взяття останнього пішака. У білих абсолютно вигране положення. Але, на щастя, цим шляхом партія не пішла, тому що Джобава вирішив все ж таки відійти королем з вертикалі Ж, зіграв король F2 і втратив важливий темп. Чорні все ж таки грають G5 і після взяття забирають турою. Чорні реалізували свій основний задум, але особливих загроз поки що не створили.
Білі могли спокійно ігнорувати події на королівському фланзі і зіграти А4, починаючи рух прохідного пішака на протилежній ділянці шахівниці. Після тура G6, А5, король G7, взяття на D7. Ось так. Віддаємо якість, але забираємо на C5. Ну і звісно, тут у білих повна компенсація. У цій дуже складній позиції вони зберігають мінімальну перевагу. Але Джобава вирішив зміцнити пішака G3, не зіграв А4, пішов кінь F1. Чорні зіграли кінь F8, і тут можна було спокійно забрати пішаком на C5. Ідея цього ходу полягає в наступному F3, F4, і тура G5 не захищена, тому і пішак E5 буде зв'язаний. Та Джобава квапиться. Він відразу грає F4, і чорні не забирають, тому що тоді кінь виходив на F4 з атакою ферзя, а ставлять туру на G7. Далі ферзь C5, але тепер кінь D7, нападаючи на туру. І тут білим варто було зіграти ферзь C6, створюючи неприємну загрозу F5. Так вони продовжували боротися за перевагу. Але Джобава вирішив, що вже час віддати якість, він знищив коня турою і після взяття забрав на Е5. Врешті-решт, після 50-го ходу білих створилася дуже непроста позиція. У чорних зайва якість, у білих аж три пішаки за неї, але справа тут навіть не в пішаках, а в тому, що обидва королі, передусім білий, не можуть почуватися у повній безпеці. Цю проміжну позицію комп'ютер оцінює як рівну, але наші шахові гладіатори продовжили боротьбу за перемогу. Кожному з них хотілося виграти і одноосібно очолити турнірну таблицю. Слон G4 грає Ельянов, і в цій ситуації білим варто було зіграти кінь D4. І далі ось такий непростий варіант. H4, кінь F5, нападаючи на мат, шах, взяття, ще один шах, король Е1. Продовжує загрожувати мат на полі G7, але чорні знову дають шах, після кінь F1 знищують коня, захищаючись від мату. Але шах, король G8, ще один шах, далі ферзь F5. Якщо не нічия повторенням ходів, то ферзь G6, і далі білі можуть навіть зіграти кінь Е3. Білі тут особливо не ризикують, нічия, як то кажуть, у них в кармані, але чи є виграш – це дуже серйозне питання. Але Баадур Джобава помилився, повів коня не туди, зіграв кінь c3 і отримав у відповідь ферзь h1 з неприємною загрозою ферзь f3. Варто відзначити, що часовий контроль на цьому турнірі досить своєрідний. 100 хвилин плюс 30 секунд додавання, починаючи з першого ходу. Тож тут обидва шахісти грали вже на доданих 30 секундах, ну і ідеально розіграти таку складну позицію за таких умов дуже і дуже непросто.
Не вдалося це і Баадуру Джобаві. Він замислився, зробив хід ферзь F6, але не встиг перемкнути годинник. Прострочив час, і українцю було зараховано перемогу. Заради об'єктивності варто сказати, що після ферзь F6 позиція у чорних вже виграна. Боротьба могла продовжитися так. Ферзь F3 шах, після король Е1, коня на c3, звісно, не беремо, він захищений ферзем. Пішак на G3 під захистом коня F1, але можна зіграти слона H3, нападаючи на цього коня. І позиція білих руйнується. Після кінь D2 забираємо з шахом, король D1, і тут найточніший хід ферзь D3 з вбивчою загрозою тура G1. Білим варто здатися. Ось така непроста партія. Після поєдинку обидва шахісти, які, до речі, є однолітками, довго обговорювали нюанси партії, яка зробила українського гросмейстера Павла Ельянова одноосібним лідером змагання за результатами 5 турів. Але попереду ще 4 важливі партії, і ми з вами їх, шановні глядачі, обов'язково розглянемо. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!